Доброго і мирного дня всім! Шановні учасники Всеукраїнського форуму учнівської молоді "Кращі практики природознавців", любі друзі! Хочу сказати, що, провівши знайомство з проєктами як експерт напряму "Розвиток учнівського підприємництва", я наповнилась позитивними і приємними враженнями, якими спробую поділитись з вами. Це зрозуміло, адже кожний проєкт – це колективна праця в розкритті цікавої і в певній мірі важливої ідеї. Це особистий вклад кожного в колективну презентацію. Мені сьогодні за честь оцінити проєкт в стилі еко команди Радехівського опорного закладу загальної середньої освіти, це Львівська область. Даний проєкт піднімає важливу екологічну проблему звільнення навколишнього середовища від забруднення, звертаючи увагу оточуючих на правильну переробку сміття та пропонуючи заміну звичайних побутових речей на більш екологічні та довгострокові. Мені імпонує те, що команда власноруч виготовляє екосумки, прикраси, стрічки та інші вироби з патріотичним оформленням. Це дозволило їм уже зібрати 30 тисяч гривень і відправити їх на потреби ЗСУ. Слід зазначити гарну командну цілеспрямовану роботу та побажати подальших успіхів в розвитку цього надважливого напрямку, щоб в недалекому майбутньому розвивалося справжнє виробництво з власним, а згодом і загальновідомим брендом. Чому би ні? Комунальний заклад наступний Кіровоградський екологічно-натуралістичний центр учнівської молоді запропонував проєкт "Відходи сільського господарства. Шлях до енергоефективності сільської громади". В проєкті проведено важливий досконалий аналіз польових відходів сільськогосподарських культур на прикладі конкретної громади з пропозицією виготовлення пелетів.
Дуже гарна наукова презентація з необхідними елементами: актуальність, мета, методи, результати і висновки. Але, на мій погляд, як елемент новизни варто було б подумати і запропонувати вирощування багаторічних біоенергетичних культур, яким би підійшли умови регіону для їх вирощування і максимальної реалізації потенціалу рослин. Тож бажаю подальших успіхів цій перспективній команді. Наступний проєкт – це комунальний заклад Чернігівська обласна станція юних натуралістів, проєкт розведення та вирощування декоративних кроликів у куточку живої природи. Відчувається досить турботливе ставлення до мешканців куточку живої природи у наших учасників проєкту. На мою думку, у висновках цього проєкту не вистачає результатів дослідження ринку збуту розведених особин декоративних кроликів, хоч у завданнях це питання стоїть на першому місці. Тоді проєкт мав більш повну завершеність. Проте ви робите досить важливу справу, даруючи перспективу одержувати позитивні емоції від можливості мати вдома декоративного кролика та відвідин куточків живої природи. Дякую і подальших успіхів. Наступний проєкт – Полтавська область, Пирятин. Колективом авторів представлено проєкт «Учнівське підприємництво на прикладі кулінарного коворкінгу». Дуже гарна, сучасна і актуальна ідея. Якраз кулінарний коворкінг може бути цікавий широкій аудиторії і як в питанні обміну досвідом між різними за віком учасниками, так і в споживанні кінцевого продукту. Відчувається добре теоретично пропрацьований матеріал, але, як мені здалось, не вистачало прикладу практичної апробації. Але ж все ще попереду. Бажаю успіхів колективу. І останній проєкт – це команда наукового ліцею комунального закладу вищої освіти Хортицька національна навчально-реабілітаційна академія. Продемонстрували нам соціальне шкільне підприємство «Еко-Грінпіс».
яким виконується важлива місія: розвиток культури споживання корисної їжі, забезпечення формування смаків здорового харчування в першу чергу. Це є важливим для молодого покоління, адже в здоровому тілі має бути здоровий дух. У цієї команди відчувається солідний досвід підприємницької роботи. Хоч кожен учасник і відповідає за певну ділянку процесу, проте відчувається єдиний командний механізм. Бажаю подальшої плідної праці команді, нових ідей і зростання аудиторії споживачів. Ось і все. А на завершення дуже прошу всіх дружно аплодувати, бо кожний проєкт, кожна робота заслуговує поваги і подяки учасників за цікавий зміст і гарну демонстрацію. Бажаю всім подальших успіхів, нових ідей та можливостей в їх реалізації. Хай щастить!